Мар'ян Савчук служить у війську вже 9 років. Його шлях почався у 2017-му зі строкової служби, а згодом навчання у Національній академії НГУ за спеціальністю «Державна безпека».
В червні місяці якраз мав бути наш випуск, але це всі плани наші змінила війна. Мій бойовий досвід, так би мовити, розпочався 24 лютого в місті Києві. Ми виконували завдання, будучи курсантами, виконували завдання з охорони та оборони таких державних об'єктів, як Верховна Рада та Кабінет міністрів України.
Перші місяці повномасштабного вторгнення він зустрів у Києві. Строковики не вступали у прямі бої, але щодня протидіяли диверсійним групам, які намагалися пробратися до державних будівель.
Був такий випадок, що позаду приміщення Верховної Ради, де зі сторони стадіону Лобановського, надійшла група ДРГ і вступила в бій з військовослужбовцями 95-ї бригади. Бій тривав короткий, на протязі 10 хвилин чули перестрілку. Ми зразу перевелися в першу бойову готовність. І через 10 хвилин буквально сказали, все, все добре.
У січні 2023-го боєць потрапив до стрілецької резервної роти, яка вирушила на фронт.
Це було, так би мовити, моє свідоме рішення. Командир батальйону дав вказівку, я свідомо пішов, перевівся в даний підрозділ. І вже буквально за місяць після злагодження ми вже виїхали 27 лютого, ми вже були в зоні виконання бойових завдань, це біля Серебрянського лісництва, Луганська область.
Його перший бойовий досвід – робота у групі медичної евакуації прямо з нуля. Мар'ян пригадує, це було справжнє пекло під постійними обстрілами. Під час одного з чергувань його підрозділ знешкодив перший ворожий дрон.
Основною нашою задачею це була евакуація хлопців. Ми називали це перше коліно в зв'язку з тим, що ми виносили хлопців з позицій і доставляли на пікапи, на машини медевака. Дрон розгледіть на висоті метрів так 50-40 важкувато, але ми розгледіли, я хлопцям вказав, де він знаходиться, де він висить. Товариш, побратим, відразу ж навів рушницю на дрон, зловив його і посадив. Ми всі були такі щасливі, ну, перший дрон, зразу вихід, все, все добре. І тут буквально проходить хвилин 5, ми розуміємо, що десь на підльоті ще один дрон. І ми так піднімаємо голову, і він над нами висить.
На фронті небезпека поруч щодня. Саме там боєць отримав осколкове поранення.
Я чисто відчув ударну хвилю. У мене було поранення якраз зразу дирка в передпліччі і в самому плечі. Мене тоді евакуювали в Лиман, після Лимана Слов'янськ, з Слов'янська на Краматорськ. З Краматорську з мене витягли перший осколок. Я вночі підривався від того, що болі починало такий різкий біль в правому плечі. І я звернувся в лікарню. І мені на протязі 3 днів витягли другий осколок.
Мар'ян продовжує службу та після поранення уже в тилу.
Змішаний запах крові, поту і диму, він мені в'ївся і досі на даний час періодично я його відчуваю.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».